Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine.
Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, ви сильні, мужні, ви наша гордість.
Ми вас всіх дуже чекаємо. Хай береже вас ангел-охоронець.
У нас є ранок, день і ніч. Завдяки вам. Бережіть себе заради нас, маленьких українців.
Ми цінуємо вашу відданість нашій рідній Україні.
В нас в серцях любов гаряча, предків героїчний дух, жити вільним насолода, кожен українець між собою друг. З нами Бог і Україна, з нами світ, добро і мир, з нами мова солов'їна, кожен воїн наш кумир.
Дорогі наші захисники України! Звертаються до вас учні Залізько другої гімназії Гуменської сільської ради Кам'янець-Подільського району.
Повертайтеся живими і неушкодженими. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Дякуємо вам за спокійний сон і мирне небо, за те, що ви є.
Велика шана вам, молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Речі, виготовлені власними руками, з любов'ю, приносять щастя, достаток і навіть мир. Я виготовила оберіг для наших захисників, щоб вони швидше прогнали ворога з нашої рідної країни і живими повернулися додому.
Шановні захисники та захисниці, сьогодні День захисника Вітчизни. Ця дата є особливою для тих, хто зі зброєю в руках щохвилини наближає нашу країну до перемоги. Мужність, честь, сила і відвага – усе це ви поєднуєте у собі. Ви стоїте на захисті батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мир свого народу, сьогоднішнє молоде покоління бере приклад із вас, героїв сучасності. Шановні захисники України, ми дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і вашим сім'ям міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра та мирного неба. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто ж за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Як хочеться, щоб тихо ніч прийшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за вашу мужність, силу та волю. Чекаємо вас додому живими та з перемогою. Слава Україні! Героям слава!
Наші дорогі захисники та захисниці, дякуємо вам за можливість щоранку кожен день зустрічати схід сонця. Дякуємо за вашу мужність, незламність. Пам'ятайте, кожного з вас чекають вдома з перемогою. Нехай наші обереги стануть для вас символом незламності.
І ворог лежить, мовчить.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся про ваше життя, щоб скоріш була перемога, прошу Господа кожного дня.
На околицях.
Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоб не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм.
Хай буде весна, там, де ми
Ви наші воїни, ви наші герої. Ми віримо у вас. Бажаємо вам терпіння і сил. Повертайтеся живими і з перемогою.
Віра єднає серця, Україна навіки жива. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Щиро дякуємо вам, наші захисники та захисниці.
Затишок наших будинків і спокій близьких у ваших руках.
Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру.
Кожен з вас береже наш спокій.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Нехай мир стане реальністю.
Слава Україні! Героям слава!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина.
Дуже дякую тобі, захиснику. Насправді не вистачить слів, щоб повною мірою висловити мою подяку тобі. Хочу, щоб ти просто це відчув, адже справжні почуття не в словах, а в душі.
Дякую за спокійний сон, за мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам, молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої.
Повертайтеся всі живими та неушкодженими. Нехай Матір Божа накриє вас своїм омофором і захистить від ворогів. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Дорогі захисники, велика подяка вам за мирне небо над головою. Низький уклін вам та вашим батькам, дружинам, діточкам. Ми віримо у вас, любимо, чекаємо вдома з перемогою. Попри всякі негаразди, все буде Україна. Ми на своїй землі, і Бог з нами, і посеред нас.
Нехай мир стане реальністю і надійним явищем на всій території нашої багатостраждальної країни, а також у кожному домі, у кожному серці. Велика подяка нашим воїнам-захисникам за мужність і честь.